Протягом тисячоліть великі піраміди Єгипту були мовчазними свідками піднесення та занепаду цивілізацій. Що коли піраміди – це більше, ніж просто гробниці? Що, якщо вони є залишками стародавніх знань, які далеко перевершують те, що ми вважаємо можливим? Що, якщо все, що ми знаємо про них, лише проблиск більшої, глибшої істини? Сьогодні ми досліджуватимемо приголомшливі таємниці, які продовжують оточувати піраміди, і розглянемо теорії, які припускають, що це набагато більше, ніж стародавні гробниці. Уявіть собі, що ви стоїте біля підніжжя Великої піраміди Гізи, дивлячись на її висоту понад 146 метрів. Понад 2,3 мільйона вапнякових блоків, деякі вагою до 80 тонн, були якимось чином транспортовані, підняті та точно розміщені понад 4500 років тому. Але як? Загально прийняті теорії припускають, що робоча сила з десятків тисяч людей працювала десятиліттями, використовуючи примітивні знаряддя праці та лише людську силу. Сучасні інженери визнають, що навіть із сучасними технологіями відтворення Великої піраміди з такою ж точністю було б монументальним викликом. Чи могли стародавні єгиптяни володіти знаннями, втраченими часом? Чи могли бути втрачені технології, інструменти, методи чи навіть знання, набагато випередивши свій час? Візьмемо для прикладу видобуток вапняку. Блоки Великої піраміди були вирізані з надзвичайною точністю, деякі з них важили до 80 тонн. Як ці камені могли бути розрізані та транспортовані на величезну відстань від каменоломень Асуана до місця піраміди? Деякі теоретики стверджують, що єгиптяни могли використовувати метод, який ми не повністю розуміємо, наприклад, передову техніку або навіть звукові коливання, щоб розрізати тверду скелю. Навіть спосіб видобутку та транспортування вапнякових блоків викликає питання. Деякі з найважчих блоків, використаних у будівництві, були отримані з Асуана, розташованого на відстані понад 500 миль. Перевести ці масивні камені через пустелю та річку Ніл було б надзвичайним подвигом. Які інструменти були б потрібні для переміщення цих каменів, і як стародавні єгиптяни могли досягти цього без допомоги сучасних машин? Деякі дослідники припускають, що могла бути використана передова і забута технологія, можливо, використання звукових частот або невідома форма левітації. Чи могли ці блоки підняти антигравітація чи природна електромагнітна сила? Хоча конкретних доказів цього немає, варто запитати, а що, якби єгиптяни мали доступ до технологій, які нам ще належить відкрити? А як же докладна точність? Основа Великої піраміди майже ідеальний квадрат із похибкою лише 58 мм.
Такий рівень точності важко відтворити навіть сьогодні. Як вони могли досягти такого бездоганного виконання без сучасних інструментів? Дехто вважає, що стародавні єгиптяни мали глибоке розуміння геометрії та математики, яке, ймовірно, передалося із забутої цивілізації, або, можливо, з джерела за межами самої Землі. Якщо ви думаєте, що піраміди були просто величними гробницями, подумайте ще раз. Велика піраміда вирівняна на справжній північ із точністю лише 1/15 градуса. Три основні піраміди також розташовані так, щоб імітувати зірки поясу Оріона, сузір'я, яке має глибоке значення в давньоєгипетській міфології. Чи це все просто збіг? Деякі дослідники припускають, що піраміди могли бути побудовані з використанням астрономічних знань, які набагато перевершують те, що ми приписуємо стародавнім цивілізаціям. Розташування пірамід не просто вражає, воно свідчить про глибоке розуміння зірок і космічних сил. Але чому? Якби це були звичайні гробниці, навіщо їх потрібно було вирівнювати з космосом з такою ретельною точністю? Чи могли вони служити небесними вказівниками, направляючи душі в потойбічне життя? Або, що ще більш цікаво, чи могли вони бути приймачами енергії, підключаючись до єдиного універсального джерела? Адже стародавні єгиптяни вважали фараонів божественними істотами, пов'язаними із зірками. Але є ще щось. Якщо нанести на карту Велику піраміду, вона розташована точно в геометричному центрі земної суші. Чи це був свідомий вибір? Як давні будівельники могли мати такі знання про географію Землі без технології аерофотокартування? Чи це центральне розташування було обрано через його містичні властивості? Чи воно було обрано через його зв'язок із природною енергетичною сіткою Землі? Чим більше ми досліджуємо ці узгодження, тим більше розуміємо, що тут відбувається щось набагато глибше, ніж ми могли собі уявити. Століттями ми вважали, що піраміди були ретельно досліджені, але нові відкриття продовжують з'являтися. У 2017 році вчені використали передову технологію сканування та виявили таємничу приховану порожнечу всередині Великої піраміди, яка залишалася непоміченою понад 4500 років. Що може бути всередині? Це ще одна похоронна камера або щось ще більш загадкове? Правда в тому, що ніхто не знає, напевно. Дехто припускає, що в ньому можуть зберігатися втрачені скарби, стародавні рукописи або навіть легендарна зала записів, кімната, яка, як кажуть, містить знання ще давнішої цивілізації, можливо, втраченої цивілізації Атлантиди. Чи може Велика піраміда бути набагато старшою, ніж ми думаємо? І чи може вона зберігати таємниці, які перепишуть історію?
Навіть за цією порожнечею менші шахти та приховані тунелі перетинають піраміду. Деякі з цих ходів, здається, вирівнюються зі значними небесними тілами, що викликає ще більше питань щодо їхнього призначення. Чи могли вони бути використані для давно втраченого ритуалу, чи вони свідчать про невідому функцію, яку нам ще належить зрозуміти? Деякі теоретики навіть припускають, що ці камери можуть призвести до відкриття знань, які довго приховувалися від громадськості, знань, які можуть змінити наше розуміння історії, науки та технологій. Ось де все стає ще дивнішим. Дослідження показали, що Велика піраміда має унікальні електромагнітні властивості. Вчені виявили, що вона природним чином концентрує електромагнітну енергію у своїх внутрішніх камерах. Але чому? Дехто припускає, що піраміда могла функціонувати як стародавня електростанція, використовувати та спрямовувати енергію способами, які ми досі не зовсім розуміємо. Чи могла піраміда бути джерелом енергії, забезпечуючи енергію стародавній Єгипет способами, які ми ще не розблокували? Форма піраміди в поєднанні з її розташуванням уздовж енергетичної сітки Землі, можливо, дозволила їй використовувати та посилювати природні електромагнітні сили. Чи була це втрачена форма бездротової передачі енергії, подібна до експериментів Ніколи Тесли століттями пізніше? Деякі навіть припускають, що піраміда, можливо, була розроблена для зосередження енергії, для лікування тіла або навіть для полегшення спілкування з потойбічними істотами. Чи могла ця електромагнітна енергія бути частиною ритуальної практики, посилюючи звукові частоти для цілей, про які ми можемо лише здогадуватися? У стародавніх єгипетських текстах згадується реактивний стовп – таємничий пристрій, який вважається джерелом величезної сили. Чи міг цей стовп відігравати роль в енергетичній системі пірамід? Або це було частиною більш складної системи знань, яку нам ще належить осягнути? Давньоєгипетські тексти говорять про піраміди як про будинки вічності та описують використання священних знань при їх будівництві. Деякі дослідники навіть припускають, що піраміди могли бути побудовані за допомогою невідомої розвиненої цивілізації або навіть інопланетян. Хоча основна археологія відкидає такі теорії, вони продовжують підживлювати дискусії по всьому світу. Чи могли наші предки отримати знання з-за меж нашої планети? Деякі вважають, що давньоєгипетське мистецтво та ієрогліфи зображують дивних істот і літаючі об'єкти, що свідчить про можливий контакт з потойбічними істотами.
Чи могло бути так, що піраміди були не просто спорудами, створеними людиною, а спільними зусиллями людей і невідомого розуму? Можливо, піраміди будували не просто на честь фараонів, а як свого роду монументальний маяк, що посилає сигнал до зірок. Чи можуть ці споруди бути доказом давньої спроби встановити контакти з позаземними цивілізаціями? Більшість єгиптологів погоджуються, що піраміди були побудовані як величні гробниці для фараонів. Але тут є заковика. Жодної мумії всередині нерозграбованої піраміди ніколи не знаходили. Чи могли піраміди служити зовсім іншим цілям? Деякі дослідники вважають, що вони могли бути центрами ініціації та трансформації, місцями, де еліта готувалася до загробного життя способами, які ми поки що не можемо зрозуміти. Інші припускають, що їх використовували як вібраційні камери, призначені для використання звукових частот для зцілення, медитації чи навіть міжвимірного спілкування. Чи могли піраміди функціонувати як ворота до вищих станів свідомості, зв'язуючи матеріальний світ із сферами, які ми не можемо зрозуміти? Є ще одна дивна загадка – сама шкала часу. Традиційна точка зору стверджує, що піраміди були побудовані приблизно в 2500 році до нашої ери. Але деякі дані свідчать про те, що вони можуть бути набагато старшими. Сфінкс, який стоїть біля пірамід, демонструє ознаки водної ерозії, що спонукає деяких дослідників припустити, що він датується тим часом, коли в Єгипті йшли сильні опади, можливо, від 9 тисяч до 12 тисяч років тому. Деякі альтернативні історики припускають, що піраміди були побудовані розвиненою цивілізацією, яка передувала відомій єгипетській епосі, можливо, пережила втрачений глобальний катаклізм, подібний тому, який описано в розповідях Платона про Атлантиду. Чи можуть піраміди бути залишками забутого золотого віку? Після століть досліджень піраміди залишаються однією з найбільших загадок в історії людства. Одне можна сказати, напевно, чим більше ми дізнаємося про піраміди, тим більше ми розуміємо, що, можливо, ми лише привідкрили завісу їх справжньої таємниці.